Має розуміння, знає, як це все робити. В неї 24 години.
Прийоми рукопашного бою прийоми знаю.
Да. 24 години до пред'явлення звинувачень. 24 час уже йде.
Отримавши інформацію, мають реагувати, тобто вони мають прибути миттєво в райвідділ.
Поліцейський має далі патрулювати для того, щоб забезпечити вашому місці. Очікують, поки буде працювати з ним поліцейський або адвокат. На ту камеру.
Чи були застосовані заходи примусу при затриманні?
І оце в нас зберігається 25 років, я ще поясню, чого. Затриманого. Залишайте. Адвокат присутній при тому, як працює слідчий. Адвокат перемістився сюди, затримана особа теж тут поруч. В Чортківському районному відділку поліції ми відкриваємо пілотний проект Custody Records. Це вже другий кущовий підрозділ поліції на Тернопільщині, де ця система запрацювала. Є приклади, як та система працює, наприклад, в районному управлінні поліції в Тернопільському, де є реальні приклади, коли це спасало поліцейських, унеможливлювало там якісь незаконні дії щодо затриманих осіб, дисциплінувало самих поліцейських. І то ми маємо такі приклади, які ми сьогодні демонстрували і представникам влади, і представникам місцевого самоврядування, які були теж присутні на відкритті.
Ми потім маємо відео, маємо звук. Розуміємо, що поліцейський, який в конфліктній ситуації, це теж його захист.
Я дякую за цю реформу.
Дякую.
Пишаюся те, що це в Чорткові відбулося, відкрилося. Я думаю, що це дійсно початок. Ми маємо робити все, щоб країна змінювалася кожного дня. І обов'язково тоді у нас буде перемога справжня.
Обласна влада шляхом внесення таких програм для розвитку, в тому числі і поліції, буде приділяти цьому велику увагу, бо це те, за що ми боремося не тільки на фронті, але й тут, де ми зараз проживаємо.